Послання 989. Він, антихрист, буде говорити багатьма мовами, але з його уст не пролунає жодного слова латиною. Понеділок, 9 грудня 2013 року Божого, 19:46. Моя ніжно улюблена дочко, мій час близький. І чим ближче наближається великий день, тим більше знаків буде засвідчено у світі. Чоловік, якого вони представлять світові як людину миру, готується тепер, щоб наслідувати мене всіма можливими способами. Він дуже добре знає Святе Письмо, і з огляду на своє походження він промовить слова задом наперед, так, щоб їхнє значення було протилежним. З його уст виллються богохульства, єресі, брехня і осквернення мого слова. Він справить враження на кожного своїм знанням про всі святі речі. Він буде цитувати фрагменти з мого вчення, які він буде захоплено проголошувати з кожної світської сцени світу, аж поки люди не сядуть і не звернуть на нього увагу. Багато хто скаже, ким є цей чоловік, який говорить з такою мудрістю? Ким він є, що звертається до світу з такою любов'ю до мас у своєму серці? Чи це Господь Бог, Ісус Христос? Запитають вони, коли багато чудес буде приписано йому. І коли він ходитиме по вівтарях разом з іншими моїми ворогами, які будуть зодягнуті як святі Божі служителі, він буде цілковито прийнятий обома частинами людства, правдивими віруючими і язичниками. Він, антихрист, буде перекручувати правду і проголошувати брехню, що він – це я, і що він приходить, щоб принести вам спасіння. Буде проголошена брехня, що він приходить в тілі. Він ніколи не буде посилатися на Ісуса Христа, який прийшов у тілі через свою смерть на хресті, бо це неможливо. Ні, він проголосить протилежну річ.
Він скаже, що він нарешті прийшов у цей час у тілі. Багато хто вважатиме, що він Христос. Він, антихрист, говоритиме багатьма мовами, але з його уст не пролунає жодного слова латиною. Звіра будуть обожнювати, тоді як мене, правдивого Спасителя світу, забудуть, а моє слово розтопчуть. Ви ніколи не повинні вірити в брехню, яка буде виголошена звіром, коли він гордо засяде в храмі, встановленому на його честь. Ваш Ісус.